Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, ми починаємо. Ситуація на українсько-польському кордоні щогодини загострюється. Польські фермери блокують рух не лише вантажівок, але й не пропускають військові вантажі для ЗСУ, гуманітарну допомогу та намагаються блокувати залізницю. Своїми діями мітингувальники також ускладнюють рух рейсових автобусів, але наші політики наче цього не помічають та живуть в окремому світі. От, до прикладу, славнозвісна членкиня партії «Європейська солідарність» Ірина Геращенко сидить та п'є каву з новим головою комітету закордонних справ Сейму Польщі Павлом Ковалем. Відповідні фото вона опублікувала в своєму телеграм-каналі та написала, що на даній зустрічі представники країн обговорили активізацію міжпарламентського діалогу. Переконана, це критично важливо для двох країн зараз і позитивно вплине на вирішення багатьох проблем, проінформувала Павла про безпекову ситуацію, брак ракет і снарядів і закликала разом зробити все для покарання Росії, написала Геращенко. А от те, що відбувається на українсько-польському кордоні, пані Ірину, певно, ніяк не турбує, і це питання не стоїть для неї на порядку денному. Чому, будучи в Польщі, чиновниця не підняла тему, яка турбує українців вже не перший місяць? Чому пані Ірина не доклала максимум зусиль, аби провести певні переговори з членами польського уряду, щоб ті закликали своїх фермерів розблокувати пункти пропуску? Порохоботам вже давно начхати на українців, зокрема зараз їм байдуже на українських фермерів, які збирали це зерно під щоденними обстрілами та на замінованих росіянами полях, байдуже на самих же водіїв вантажних машин, які стоять в черзі вже не одну добу, та все й на всіх байдуже, окрім своїх політичних рейтингів, за якими порохоботи досі женуться. Не виключення, що це відрядження пані Ірини жодної користі не принесе нашій країні, а от Геращенко собі вдало відпочине за кордоном та набиватиме рейтинги на міжнародній арені, хоча й певно це не вдасться. Представники Олексійовича самі нічого не роблять, щоб якнайшвидше вирішити вище зазначений конфлікт на кордоні з Польщею. Зате першочергово порохоботів турбує те, що наша влада, зокрема президент України Володимир Зеленський, ніяк не намагається вирішити питання щодо блокади кордону. Хоча вже сьогодні президент оприлюднив відеозвернення із закликом до польського уряду провести зустріч для вирішення проблеми біля держкордону. Я хочу звернутися до уряду Польщі, до пана прем'єр-міністра Туска та міністрів. Я доручив нашому уряду найближчим часом до 24 лютого бути на кордоні між нашими державами. Глава уряду України, увесь наш уряд від логістики до аграрного сектора і, звичайно, міністр оборони України, бо ця блокада на кордоні, на жаль, додає загроз і для постачання зброї нашим хлопцям на фронт. І я прошу тебе, Дональде, пане прем'єр-міністре, теж приїхати до кордону, сказав Зеленський. Президент додав, що готовий особисто взяти участь у цій зустрічі, а також закликав Єврокомісію спрямувати свого представника.
Що цікаво, що не лише Ірина Геращенко замовчує ситуацію на кордоні та не бажає давати їй розголосу, її колеги Гончаренко та Береза теж зайняли нейтральну позицію та наполягають, аби українці вгамувались та не роздмухували цей інцидент. Гончаренко аргументує ці слова так, що начебто нам всім варто потерпіти, тому що ці блокади – це наслідки зміни влади в Польщі. Чому це має цікавити українців, коли поляки затримують весь вантаж, включаючи гуманітарну та військову допомогу, а також не пропускають наше зерно, яке ми маємо відношення до зміни влади, коли в нас гинуть люди. Нікому не секрет, що коли наше вище керівництво вирішить питання з блокадою кордону, то порохоботи будуть перші кричати, що це їхніми зусиллями розблокували кордони і вони великі молодці. Вищого рівня цинізма немає, порохоботи вкотре пробивають дно. На цьому у мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.